Привітулі сміхотулі! Народ, в нас трапилась біда. Я цілий день не знаю, де бабуха. Напевно, він мене покинув і пішов в другу сім'ю. Друзяхи, може ви десь його бачили? Вчора я був в великому іграшковому магазині і знайшов такі яйця. Так, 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 так. Що ж з ними треба робити? Що у нас тут? Пташки, іграшка зростає в воді, виросте їх усіх. дванадцять різних героїв. Повелителі океанів і морів, крокодили та черепахи. Що ж всередині? Так, інструкція це лишнє, яйце. Перше будуть жовтого кольору. В другому в нас зелене. І тепер третє. Щось не відкривається. Як ж його добути з середини? Синеньке. Це тут зрозуміло. Беремо посудину з водою, закидаємо туди яйце і чекаємо кілька днів. Я спеціально вибрав три посудини, бо мені здається, що вода буде інакшого кольору в кожній з цих посудин. Друзяшки, якщо вам цікаво, що всередині, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Але це в наступних серіях.
Hello, guys! Як ви тут без мене?
О, з'явилася пропажа. Ти де ходив? Я тебе всюди шукав. І в лікарню навіть дзвонив, і в поліції був.
Я їздив в музей науки. Там було так цікаво. Уявляєш, там можна було побачити справжнє торнадо. А всередині стояв велетенський трамвай, і кожен міг побути на місці водія. Можна було надувати велетенські бульки. От і я прихопив нам набір, з якого ми зробимо мило, а потім будемо пускати бульки.
Дитяче мило своїми руками. Подивимося, що в нас тут. Отже, в комплекті ось такі форми. Також саме мило. Правда, я ще не розумію, як його туди помістити. Бльостки. Також є ароматизатор харчовий. Персик, яблуко, лимон і фарби. Може бути чотирьох різних кольорів і чотири різних запахи. В інструкції сказано, що мильну основу потрібно подрібнити. Для цього я візьму терку і спробую натерти його на дрібненькі кусочки. Цікаво, можна буде потім її використовувати. Ммм, які забавні штучки.
Мені, я, я, я буду терти.
От таке в нас получилось. Тепер це все на водяну баню. Не повторювати без батьків. Для цього беремо кипячену воду і опускаємо в неї наше мило. В інструкції кажуть, що треба постійно помішувати. Тепер наше мило розтопилося. Додаємо барвник і трошки бльосток. І ще додаємо ароматизатор персик. Капельку. Ммм, як пахне на цілу хату. Поки мило ще ріденьке, заливаємо його в нашу форму. Мені здається, що виглядає воно просто шикарно. Дивіться, як переливаються ці бльостки. Так, квіточка в нас буде зелена. Думаю, треба ще додати. І тепер червоний. Червона в нас буде, я думаю, що зірочка. Перемішали і заливаємо. І останній колір в нас буде жовтий. Добре перемішуємо. Але до нього ми ще додамо бльосток. Оце крутяк у нас получився. Заливаємо це все скоріше.
Ви тільки подивіться, що в нас вийшло. Які вони класні! Отже, пройшло кілька годин, мило вже застигло, і тепер треба його дістати з форми. Ви тільки подивіться, яке воно класне, особливо це з бльостками. Левчик також класний дуже.
Це я заберу собі.
Ти куди? Залиш хоч одне мені.
Тобі не треба.
Ось так, друзяшки, сьогодні нам вийшло зробити ось таке прекрасне мило. А якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!
Па-па!